Як не втратити гроші в товарному бізнесі, коли ти розпочинаєш? Друзі, всім привіт! Це канал Товарка TODAY, Штабро Олександр, 12-річний досвід в товарному бізнесі, без реклами, без монтажу. Розпочинаємо. І так, якщо ви дуже обережна людина і ви дуже боїтесь втратити свої гроші, коли ви хочете розпочати товарний бізнес, давайте подумаємо, як це зробити з мінімальними ризиками. І так, по-перше, ви маєте розуміти, скільки потрібно вкладень в товарний бізнес, куди треба заходити, щоб не інвестувати багато грошей, тому що чим більше ти інвестуєш, тим більше ризиків. Правильно? Правильно. Тому давайте я вам запропоную Marketplace Prom.ua і скажу вам, які вкладення тут потрібні. І так, перше, це інтернет-магазин за 3000 гривень на 1000 товарних позицій на 3 місяці. Все, 3000 гривень. На бюджеті у вас буде вже 500 гривень рекламному. І вам потрібні гроші для роботи. З ким вам працювати? В першу чергу, ви маєте працювати по дропшипінгу. Не думайте про свій склад, він вам не потрібен, тим паче ви початківець. Коли будете досвідчений, зрозумієте, що продається, знайдете де дешевше і будете замовляти, це нормально. Поки що не думайте про це. Ви навіть не знаєте, що буде продаватись. Вам треба аналізувати ринок, вам треба тестувати товари, постачальників, і потім ви зрозумієте. Тому дропшипінг. Знаходите такого постачальника, наприклад, як я, і берете в нього вигрузку чи додаєте товари вручну, мої, котрі в мене є на складі. І коли надходить до вас замовлення, ви мені це замовлення передаєте, я відправляю клієнту цей товар, і коли повертаються гроші мені, наприклад, в цьому варіанті, я вам винагороду раз на тиждень відправляю на ваш розрахунковий рахунок чи на карту, вам ФОП не потрібен на самому початку. По закону завжди потрібен одразу, але хто на вас зверне увагу, коли у вас ще мало якісь обігів і замовлень. Є другий варіант, це більш складний, коли вам гроші не надійшли, але людина оплатила промоплату. Це гроші на Marketplace Prom, як OLX доставка. І вони там заморозились. Вони тільки тоді до вас поступлять, коли людина забере товар з пошти. Але це не постачальник, не я заберу ці гроші, вони мені не поступлять, тільки вам. Тому я кажу, окей, а тоді ти мені скидаєш гроші за цей товар. І тільки тоді я відправляю, тому що потім ти отримуєш гроші вже з промо напряму. І тоді вам треба гроші на обіг. Ось в чому нюанс. І скільки ж потрібно грошей на першочерговий етап? Я думаю, що максимум 10 тисяч гривень, ну, в залежності від маржинальності, звичайно, товару, якщо у вас там товар буде по 1500 гривень, вам з головою вистачить на перший етап 10 тисяч гривень просто з головою на обіг цього товару. Коли ви скидаєте постачальнику, потім він відправляє товар, 2-3 дні йде товар до клієнта, потім клієнт забирає і вам гроші поступають. Все, і ви потім вже реінвестуєте і ці гроші використовуєте для подальших обігів.
Але також вам потрібні гроші і на рекламу. 500 гривень є. Я думаю, ну 5 тисяч гривень десь так вам потрібно з головою на цьому першочерговому етапі. Ітого 3 тисячі магазин, 5 тисяч на рекламу, 10 тисяч на обіг товару, це 18 тисяч гривень з головою вам вистачить для того, щоб зайти на цю платформу і почати займатися товарним бізнесом. Ризики. От у вас немає тут більше ризиків. Працюйте по дропшипінгу, заходьте на таку платформу. Оплата за рекламу не за клік, не за перегляд, а за замовлення, котре надійшло, і воно у вас виконано. Коли ви заробили гроші, тоді ви тільки платите маркетплейсу Prom. Інші платформи деякі працюють зовсім по-інакшому, і там зовсім інші витрати. А десь навіть треба ФОП відкривати. Тут не потрібно. Тому ризиків нема, нічого нема, а потім вже в майбутньому і ФОП відкриєте, і підете на інші платформи, де оплата за клік, будете розширюватись, і прибуток у вас буде тільки зростати. Я дуже сподіваюся, що я дуже все ретельно вам розповів, все вам зрозуміло. Якщо вам сподобалось, підтримуйте лайком це відео. А я вам хочу зробити подарунок, міні-курс абсолютно безкоштовно по товарному бізнесу. Як запуститись на маркетплейсі Prom. В описі всі деталі. На цьому все, друзі. Всім до побачення!